Вітаю, шановні глядачі! Згідно із законом про військовий обов'язок, громадяни України поділяються на такі категорії: допризовники, призовники, військовослужбовці, військовозобов'язані та резервісти. Допризовники не внесені до військового обліку, виключаються з нього всі останні при досягненні граничного віку. Тому, грубо кажучи, громадяни поділяються на тих, хто перебуває і не перебуває на військовому обліку. До повномасштабного вторгнення жодним законом не було закріплено, що людина, яка не перебуває на військовому обліку, зобов'язана на цей облік стати. Але не так давно до закону про військовий обов'язок внесли зміни, і тепер начебто громадяни, які підлягають взяттю на військовий облік, тобто допризовники, зобов'язані уточнити свої персональні дані. А це дає можливість підготувати повістку з подальшим внесенням до військового обліку. Але так не має бути. Надання своїх персональних даних є тільки добровільним. Законами передбачено відповідальність за невиконання військового обов'язку або обліку тільки для тих, хто перебуває на цьому обліку, але й до них деякі статті не застосовуються. Згідно із приміткою двісті десятої статті КУпАП, положення цієї і статті двісті десять прим один не застосовуються, якщо у Міністерства оборони є доступ до державних баз даних. А він є. Тому до людей, які не перебувають на військовому обліку, взагалі ніяких зобов'язань не може бути. Також це стосується внесених до обліку незаконно або законно не виключених з цього обліку. Довести це складно, виграти суд практично неможливо, але так не має бути. Є припущення, що всі, хто перебувають на військовому обліку, внесені до нього незаконно. Як мінімум до законності дій військових комісаріатів та Т Ц К є багато питань. Дякую за увагу. Хай щастить!